Ранок добрий наступив, дітки посміхаються. І давайте ми усі разом привітаємось. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім скажу.
Привіт, малята! Я крапелька маленька. Я по кольору синенька. Подивіться навкруги, синій колір ти знайди. Синє небо, синя квітка, синя їде ось машинка. Прапор нашої країни також має колір синій.
Подивись, яку картину намалювала художниця фарбами. На землю пролився дощик, утворилися сині озерця з водичкою. Ось одне, і ось, і ось. Хтось із діток зробив кораблік з паперу і пустив у водичку. Плаває кораблік від одного бережка до іншого. Прилетіла велика ворона, попила водички, задивилась у озерце і побачила у водичці і себе, і кораблік. Здивувалась ворона. Як це так? Чому я бачу у водичці себе і кораблик? Підкажемо вороні. Водичка прозора, і в ній, як у дзеркалі, відобразилася і вона, і паперовий кораблик. Синій колір озерця. А зараз пропоную пограти. Покажи озерця з водичкою. Ось одне, ось інше, ось ще одне. А кораблик? Ось кораблик. А ворона? Ось ворона. Обведи пальчиком озерця. Ось озерце, ось озерце і ось озерце. Покатай кораблік пальчиком по водичці. Вперед, назад, вперед, назад. Молодець. У таці з водою запусти кораблики. Подмухай на них, щоб кораблики попливли.
Добре, молодець, до побачення.